Аби сприяти безпечному руху на дорогах Кременчука у темний час доби, міський голова Віталій Малецький акцентує увагу на належній якості освітлення проїжджої частини. Сьогодні по вулиці Небесної Сотні бригада ка пе «Міськсвітло» проводить демонтаж старих світильників та встановлює нові, сучасні та економні. До роботи залучено сім фахівців і дві автовишки.
За дорученням міського голови Віталія Малецького двадцять третього липня комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує переоснащення вуличного освітлення по вулиці Небесної Сотні на ділянці від вулиці Троїцька до вулиці Соборної. Замінюємо електропровід на новий сучасний. Також будемо замінювати ліхтарі на нові сучасні ледовські, котрі будуть споживати втричі менше електроенергії.
Ще однією причиною переходу на сучасніші системи дорожнього освітлення є дефіцит деталей до старих ліхтарів. Сьогодні планується оновити освітлення на ділянці по вулиці Небесної Сотні від вулиці Івана Мазепи до вулиці Ігоря Сердюка. Загалом після закінчення робіт функціонуватиме чотирнадцять нових світлодіодних ліхтарів. Роботи тривають надалі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.